Чоловіків не випускають за кордон. Так могло б називатися це відео, але це неправда. Я просто хочу поділитися ситуацією, яка сталася сьогодні вночі з нашими туристами, і, можливо, вона вас застереже. Чоловік пенсійного віку 65 років та його дружина відправлялися на відпочинок. Їхали автобусом через Молдову, і їх зняли з автобуса, тому що сказали, що чоловіка немає в якихось списках. Ми всю ніч розбиралися, були на зв'язку, щоб зрозуміти, в яких списках його немає, про що взагалі йде мова, і виявилось наступне. Виявилося, що до 2019 року чоловік працював у державній службі та мав якийсь доступ до секретності. І пройшло багато років, він вийшов на пенсію, думав, що вже за строком давності це не актуально, він має право виїжджати. Як виявилось, ні, його не забрали з цих списків, і йому довелося повертатися в Україну, розбиратися з цим місцем роботи, і що йому робити далі. А його дружина поїхала сама на відпочинок, тому що скасувати цю поїздку, на жаль, не можна. Ми вночі одразу подали документи на мінімалізацію його штрафів, наскільки це можливо в цій ситуації, бо до виліту кілька годин залишалось. Так що, будь ласка, уточнюйте на своїх місцях роботи, чи дійсно ви можете виїжджати, навіть якщо ви на пенсії. І другий момент, який може вам допомогти, це страховка від невиїзду, але, на жаль, її дають не всі туроператори, не під всі поїздки її можна оформити. Але така страховка захищає від подібних випадків і компенсує витрати, пов'язані з ануляцією.